Доброго дня. Знімаємо руль Славути для заміни ось такого трьохканальний трьохходовий переключатель, дальній, ближній і поворотник. От що робимо? Щоб легко все це зняти, пшикаємо ось таким любим, той який має. Хвилинку-дві. Беремо невеличке зубило, або у кого є отвертка. Ну, у мене є ось таке маленьке. Спершу б'ємо його ось цю шайбу, якщо бачите. Ну, не шайба, а шліцева втулка. В ній чуть-чуть зрушимо з місця. І потім рукою або молоточком легенько задня та частина, вона там металева. Ударив, вийшло. Так, далі. Беремо ключик на 8. Ось такий, у кого як який. Відкручуємо от цю частину. Ой, ослаблюємо. Це все витягуємо і вперед. І далі заміняємо, ставимо це все на місце, декорацію і поїхали.